Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу вам трошки показати, відкрив капусту пекінку. І бачите, вже вона у нас така. Вже вона у нас така є. Радиску посіяв, що посіяли під агроволокно, так і посіяли під плівку. Різниця є трохи, під плівку краще. І ще хочу сказати, що ми поставили градусники такі. Тут під плівкою, припустимо, був двадцять градусів, то на таких кишках, як я говорив, двадцять п'ять. Трохи різниця є, тому що нагрілися самі оці тумби. Нагрілися і воно, бачите, трохи темніше. І я вирішив трошки дати стресове, так як е, у нас дощі були, а це трошки потепління пішло. Буде підкормка, ну і буде стресові. От така у нас, бачите, пекіночка. Буде вже середину, середина буде зав'язуватися, як то кажеться, вгору буде йти і буде собі непогана, як то кажеться, пекіночка. Це я що вам говорив, це все для проби. І ми пройдемося таким препаратом. Асковіп препарат буде, кажу, як стресовий, так і підкормка. Це буде лістєва. Ану, підійди сюди. І у нас отак трохи, кажу, дощ падав неділю, вологи хватає, піщана ця на цій стороні, бачите, навіть краще є. Налий одну, це на десять літрів. Налиємо зараз одну, покажемо саму рідину, яка вона є, бачите, яка вона є. Лий. Опа. Це на вісім літрів на десять ми лиємо, одненько хватить. І ще я візьму просто-напросто, де не де ще є от такі актарофіт. Це для різних, як то кажеться, комах і все остальне, шкідників. Побачу, де не де їсть листочки, вроді його не видно, білокрилки немає, але все рівно непогано.
А зараз розведеться. І я ще вкинув ложку карбоміта. Воно як приліпатель йде, ну і ще й поживне речовини. І зараз будемо ходити. Навіть бачите, ще хто з'явився. Колорадський жук. Трошки травичка пішла, ну це страшно, нема нічого. А така пекіночка. Капелем, якщо під кожний, як то кажуть, рядок, воно, звичайно, краще капельним. Бачите, тут редиска трошки слабіша під агроволокном була, але капусті нічого, це якраз її, як то кажеться, рост. Це зараз її росте. Місцями є що, як то кажеться, замітно. Замітно різниця агроволокно і під плівкою. І тут на таких тумбах. Ну, але тут була проба, зараз покажу просто. Проба була другого составу землі. Трошки, бачите, і вона тільки зійшла і тримається, росте, но слабо. Хоч і вода, а тут є состав землі, трошки різниця. І воно показує, що не йде так. То для проби просто ми намічені були. Бачите, червоні, слабенькі. А от з білою набиті. Це вже виробник для проби дав і казав подивитися. Капусточка непогана. Велика, добра. Це був, як то кажеться, одна, один торф непоганий. І він так нормально. А тут проба була різні тор, торфи, різні, ком, як то кажеться. І вже не так. Бачите, вроді є, а не так містяться. Ну це вже для проби. Для проби. А це пройдемося зараз. З тим апаратом я працював і на Херсонщині. Він добре йшов і в тепличках дуже добре йшов, тому що там стреси бувають і на осінь, і на весну різні. І кажу, листова підкормка, воно його багато немає. Біопрепарат непоганий.
Кому треба буде вибрати таке. Кажу, провірено, непоганий. Ссылку дам знизу виробника. Можете ви собі замовити і вирощувати. Переважно, як я кажу, мороз вдарив навіть по, по такі пекінки чи ще по чому-небудь, що у вас є. І ви пройшлися зразу. І воно ефектом буде. Вам покаже зразу. Я хотів вам таки показати трохи експеримент по пекінки. Ще сьогодні тільки двадцять четвертого вересня. І у нас результат вже такий. Садив двадцять дев'ятого я серпня, а сіяв тридцятого липня в касети. І кажу, от така у нас різниця. А і така, бачите, красиво. Там прямо аж темно. А це пройдемо апаратом таким. У мене об'єми були великі, то я ним і працював. Помало, як то кажеться, надійно, підживлення чи від комах. Лісіву часто ходив, і картоплю, перець, помідори, по лісові я ходив. Далі результат вам покажу. Бувайте всі здорові. Україні перемоги, як завжди. До побачення.